Привіт усім! Мене звати Марта Лісевич, я лікар-дієтолог, гастроентеролог та головна редакторка каналу «Медичний». Підпишіться на наш канал, підпишіться. Вам гарантовано фізичне і ментальне здоров'я, якщо ви являєтеся підписником каналу «Медичний». Як пережити Різдво? Різдвяні свята, різдвяно-новорічні, бо ми вже, як весь цивілізований світ, святкуємо офіційно за новим календарем. Що робити з собою, своїм тілом, зі своїм здоров'ям, якщо ви переїли, якщо ви випили занадто високу, велику кількість алкоголю, явно не свою дозу, коли у вас простуда, чи варто вживати вітаміни, вітамін С? Скільки можна говорити, скільки можна про це говорити, але не треба втомлюватися, треба ширити якісну інформацію, чим ми і займаємося на каналі «Медичний». І, звичайно, звичайно, про імунітет, як його покращити, посилити, що працює, а що ні. І вакцинація. Вакцинація. Люди добрі, вакцинуйтесь. Якщо ви являєтеся антиваксером, антивакцинатором, можете, знаєте, плюнути в екран, не дивитися це відео, або подивіться і схаменіться, робіть планові вакцини. І так, стартуємо, розпочинаю з теми їжі, з теми застіль, переїдань і препаратів, ферментів, коли варто вживати пігулки, коли ні, і чому самолікування шкодить вашому здоров'ю. Що обіцяє реклама? Реклама ферментних засобів. Один із них працює, працює реклама, реклама, думаю, хтось впізнає, угу, шлунку добре з ним. Що це за препарат такий? Вони, в принципі, всі препарати цієї категорії – це ферменти. Основний орган, саме який продукує ферменти в нашому організмі, це підшлункова залоза. Поки без підшлункової люди не живуть. Хоча медицина розвивається, стовбурові клітини і не тільки, і вирощують ту підшлункову. Заміна підшлункової залози, вона недоступна широким масам населення, а отже, це означає, що? Що свою підшлункову варто поберегти. Як її можна зберегти? Тут, знову ж таки, повертаємося до реклами. Шлунку добре з ним, до чого тут шлунок і підшлункова залоза, як у всьому цьому розібратися. І так, ваша підшлункова залоза, власне, продукує ферменти, які допомагають перетравлювати білки, жири, вуглеводи, це там амілаза, ліпаза, пепсини, трипсини. І ось ці пігулки – це напряму замісна терапія ферментами. Якщо ваша підшлункова залоза виробляє їх в недостатній кількості, Я, лікар-гастроентеролог, і мої колеги призначаємо пацієнтам, відповідно що? Відповідно ферменти. Як же визначити, що ваша підшлункова залоза не виробляє достатню кількість ферментів? Існує аналіз, існує обстеження. Рекомендую всі обстеження проходити тільки порадившись з лікарем. Самостійно не варто цього робити. Можливо, вам не потрібне це обстеження і ви будете дарма витрачати там свої кошти. Так ось, існує аналіз, називається він панкреатична еластаза, це аналіз калу. І саме по ньому професіонали, експерти, лікарі можуть зрозуміти, чи вистачає вашій підшлунковій залозі ферментів. Висновок з цього який? Що всліпу призначати самостійно собі ферменти, чи є в цьому якась раціональність? Я думаю, все-таки, що немає. Повертаємося до застіль, до ферментних препаратів, коли їх варто вживати і чи варто. Якщо вам призначено лікарем замісний курс ферментів, звичайно, тут ніяких зауважень немає. Не забувайте про прийом препаратів у якісь там святкові дні чи у від'їздах беремо з собою пігулки, ті, які призначив вам лікар, приймати курсом. Але, може, ви все-таки жертва, жертва реклами, наїлись так добряче, не свою звичну порцію, і тут приходить думка така, думка, що ось потрібно випити ось цю пігулку, обіцяли, що шлунково-кишковий тракт тільки подякує, буде дуже добре вашому шлунку. Чому це не працює? Ферменти, препарати ферментні після їжі, сенсу у їх використанні, у їх прийомі немає. Якщо вже і приймати цей препарат, то разом з їжею або перед тим, як планується прийом їжі. Тут важливо враховувати цей нюанс, саме час прийому препарату. Чи варто призначати всліпу? Не завжди, не варто. Хоча ем, ми, лікарі, інколи призначаємо, але це точно не якісь е, гіпердози. І здоровим людям без симптомів, без симптомів це ви не йдете до гастроентеролога з болями в животі, зі здуттям живота, все добре, у вас тільки планується якесь застілля і ви вирішили себе профілактично полікувати. Це робити не варто. Якщо так сталося, що переїли, відчуваєте важкість в животі, погано вам, погано, то вже безпечніше випити той препарат, який є спазмолітиком, діюча речовина, торгові назви я не називаю принципово. Ось, але діюча речовина спазмолітика, який саме діє на шлунково-кишковий тракт, це мебеверин. Багато з вас, хто чули, знає, Думаю, що раз в житті епізод точно був прийому іншого спазмолітика. Ну, тут, я думаю, можна назвати торгову назву, назву це там ношпа. Ось, діюча речовина саме ношпи – це дротаверин. Я нагадую, що спазмолітик, який краще все-таки подіє на шлунково-кишковий тракт, це мебеверин. І це дійсно таблетка, пігулка вашої домашньої аптечки і в подорожах, якихось роз'їздах, десь там симптоматично препарат випити безпечно і можна. Будь-який системний прийом препарату, коли його ви приймаєте там кожного дня, там по декілька разів на день, це все вирішується виключно з лікарем. Самостійно не призначайте собі ніяких препаратів. І бажано БАДів, вітамінів – це все шкода напряму вашому здоров'ю. І так, з ферментами, зі спазмолітиками ми розібралися, а ще існує доволі таки часта скарга у пацієнтів – це діарея, проноси, якась їжа от не зайшла, харчові отруєння, харчова токсикоінфекція. Нагадаю про симптоми, симптоми червоних прапорців, коли можна лікуватися вдома, симптоматично, там, сорбентами, тут допоможуть фармакологи, так, фармацевти. Так ось, там сорбенти, велика кількість рідини, води. Але є такі стани, є симптоми, червоні прапорці, коли варто звертатися до лікаря. Ось вони перед вами. Від їжі до алкоголю. Нагадую, у будь-яких кількостях не існує тої дози, яка для вас є безпечною. Існують так звані рекомендовані дози, їх визначила Всесвітня організація охорони здоров'я. Ось вони, думаю, ви вже, хто дивиться наш канал, вивчили, вивчили цю інформацію. А хтось це сприймає з насмішкою, в кого проблеми з алкоголем, в кого алкогольна залежність. Тут я хочу поговорити про серйозний стан. Часто цим, ці стани, вони паралельно йдуть зі святкуваннями. Тут же відіграє роль і якийсь там соціальний формат, допустимо, люди, у яких там алкогольна залежність, яке лікування, яке лікування? Вони повністю ж не вживають алкоголь якийсь період часу, але тут якесь застілля, друзі або вороги, або і ті, і ті, зі злими намірами, або не дуже зі злими намірами, але ось виникає там зрив, алкогольні запої і алкогольна інтоксикація. Дуже небезпечний стан для організму – це абстиненція, абстинентний, абстинентний синдром, ліричний відступ. Працюючи на швидкій допомозі, на одній із там приватних, приватних київських, київських клініках, дуже популярною є послуга, це, вона так і називається – лікування абстинентного синдрому або абстинент. Люди, які в надмірній кількості вживають алкоголь, згодом при різкій зупинці вживання алкоголю, алкогольних напоїв, відбувається ось такий процес. Це по типу як синдром відміни. Абстинентний синдром, він стосується і алкоголю, і наркотичних речовин, деколи вони ж там поєднуються. Людина вживає і алкоголь, і якийсь вид наркотичних речовин. Виникає абстинентний синдром. Це дуже, дуже, дуже серйозний стан. Абстинентний синдром не лікується препаратами, пігулками, ну там доволі популярними, які продають у аптеках. Ці там таблетки, пігулки від похмілля. Похмілля і абстинентний синдром – це абсолютно дві різні речі, і інколи ці стани плутають саме, саме пацієнти. Саме пацієнти, які там викликають швидку допомогу, намагаючись полікувати абстинентний синдром вдома, в домашніх умовах. Лікарі, лікарі-професіонали, ті, які виїжджають на такі виклики, застосовують певні препарати. І тут вже питання до лікарів, питання до диференційної діагностики. Чітко зрозуміти, що це таке. Це похмілля, це алкогольне отруєння, чи це дійсно абстиненція. Абстиненція, вона потребує, як правило, та у більшості випадків, це стаціонарного лікування, особливо коли от є дійсно алкогольна залежність. Пацієнт довго не вживав, ну якийсь період часу не вживав алкогольні напої, і ось тут ем, протягом, допустимо, там, п'яти днів вживає систематично велику дозу е, алкоголю. Так ось, абстинентний синдром, працюючи на цій швидкій, лікар, кардіолог наголошував на роботі там координаторів невідкладної допомоги, коли приймають ось ці виклики, там родичі пацієнтів е, кажуть, що там було там алкогольне отруєння. Ну і в цьому всьому стані виглядає це симптоми абстиненції для тих людей, близьких поруч, які перебувають. Виглядає воно доволі страшно. Ось. І що ми намагаємося? Допомогти, звичайно, своїм близьким чи родичам, чи вони в одному обличчі з абстинентом, намагаються допомогти. Не завжди це виходить. Чому? Приймаючи ось такі виклики, координатори невідкладної допомоги, коли відправляють бригаду, то це саме виклик, який рахується реанімаційним викликом. Туди в ідеалі, ну, за правилами, має виїжджати лікар-анестезіолог з відповідними навичками, тому що фраза лікаря-кардіолога яку я запам'ятала, від абстиненту помирають. Ось, тобто це серйозно. Це серйозна справа. Отже, повертаємося до пункту номер один. Не вживали алкоголь, не хочете його вживати, не піддавайтеся тиску, соціальному тиску, тиску, тиску своїх друзів. От не друзі вони вам, ті люди, які кажуть, випийте, випийте за компанію. Ну їх, ну їх цих друзів. Отже, похмілля – одна справа, абстинентний синдром – зовсім інша. Візьмемо конкретний приклад. Дівчина, дівчина двадцяти п'яти років. Всесвітня організація охорони здоров'я визначила для неї дозу келих вина. А тут випила ця дівчина три келихи чи пляшку вина. А згодом була ще якась невелика доза, невелика доза міцного алкогольного напою або коктейлю. В ту ж ніч і на наступний ранок не сприйняв організм цієї дівчини цього дозування. Для неї це виявилося для органів, для органів детоксикації, для печінки, для нирок. Це спровокувало блювання, підвищення температури тіла, болю в животі. Наступного дня ця дівчина почуває себе не дуже. Її турбує головний біль, її турбують, знову ж таки, болі в животі і от загальний такий астенічний стан. Астенічний стан – це стан втоми. Тут дійсно може допомогти пігулка аптечна. А якщо це дівчина з діагнозом алкогольна залежність, ось, і це абстиненція, це потребує лікування якого? Стаціонарного. Це на замітку родичам, близьким, які мають ось контакт з такими людьми, із залежними. Про імунітет. Про імунітет в контексті харчування, чи існують якісь конкретні продукти, які підвищують ваш імунітет? Чи варто вживати пігулки, імуномодулятори, гомеопатію, чи дійсно препарати, які класифіковані як імуномодулятори? Що взагалі варто робити з нашою імунною системою? Давайте розбиратися в дефініціях, у визначенні, що ж таке імунітет. Це доволі таки складна, складна система організму, наша імунна система. Ось вона, анатомія на ваших екранах, основні органи імунітету. Це все доволі складно. Сам, до речі, цикл імунології ще в медичних університетах – це для студентів, для студентів, от коли я була студенткою, були такі часи, доволі непросто, непросто. Знаєте, лікарі-імунологи – це серйозна, серйозна спеціалізація. Чи варто в такому випадку, грубим словом скажу, простим, лізти в свою імунну систему?
Коли варто і чи потрібно виставляти собі самостійно якісь діагнози, що в мене там слабкий імунітет, якось він не так працює. Цим займаються виключно лікарі-імунологи. І е, при тому, коли у вас там, допустимо, застуда три рази на рік, і ви думаєте, що у вас щось не так з імунітетом, це не так. Препарати імуномодулятори, мною згадані, вони використовуються в медицині при яких станах? При онкологічних захворюваннях, при імунодефіцитах підтверджених, якими хто займаються, нагадую, лікарі-імунологами. Імунологи. Для цього потрібно здавати аналізи, здавати імунограму. Рутинно, рутинно, це я маю на увазі, от як загальний аналіз крові, імунограму просто так здавати не потрібно. На арені знову ж маркетологи, фармакологічні фармоці мафії, знаєте, рекламують, рекламують засоби, які по типу мають потенційно підвищувати вашу імунну реакцію, імунну реакцію організму на зустріч з якимись інфекціями. Чи працюють ці препарати? Доказових даних немає, вони відсутні. А навпаки, інколи прийом імуномодуляторів може вам нашкодити. Знову згадую свої університетські роки. І викладач імунології, професор-імунолог, наполегливо пояснював нам, студентам, що імуномодулятори просто так призначати пацієнтам, коли ми, допустимо, от я лікар-гастроентеролог, дієтолог чи сімейні лікарі, ми не маємо на це права, не маємо, знаєте, ну морального права так точно. Як потенційно імуномодулятори можуть вам нашкодити? Викликати, за словами професора-імунолога, це не я, не я сказала, але дані є, наукові дослідження, доведено, що непотрібне призначення імуномодуляторів без показань може призвести до аутоімунних захворювань. Що таке аутоімунні хвороби? Згадуємо, хто дивився серіал «Виросли ми на ньому», «Доктор Хаус», системний червоний вовчак. Майже в кожній, кожній серії він з'являвся, і, здається, в єдиній серії таки підтвердили цей діагноз. Допустимо, імунна система, якийсь там певний орган розпізнає свої ж власні клітини як чужорідні. Яскравий приклад – аутоімунний тиреоїдит. Це захворювання щитоподібної залози. Ось, власне, коли щитоподібна залоза, клітини щитоподібної, нашої, яка от рідненька в нашому організмі, але їх імунна система починає атакувати, виробляти антитіла до них. Це захворювання не смертельне, воно коригується. До речі, аутоімунний тиреоїдит. Відходимо трішки від теми. Нагадую, колеги-лікарі, аутоімунний тиреоїдит, він завжди з гіпотиреозом. Просто наявність антитіл не говорить про АІТ, про аутоімунний тиреоїдит. Так ось, Лікується доволі просто, лікарі-ендокринологи, я навіть маю право призначати замісну терапію, підбирати дозу для пацієнтів. Так ось, чи хочете ви отримати, індукувати, запустити аутоімунні процеси в вашому організмі? Тут вже переходимо до менш, е, менш проблемних, скажімо так, препаратів, заходів, які хтось, хтось вживає для того, щоб, як то кажуть, бустернути, бустер, бустер імунітету. Вітамін С. Вітамінка С. Щасливе дитинство або в когось не дуже. Згадуємо, як нам батьки купували, коли ми хворіли, простуда якась чи грип. Крім якихось препаратів з парацетамолом, жарознижувальних, ось ці вітамінки С. Смачні солодкі пігулки. Чи варто їх вживати в високих дозах? Те, що я назвала солодкі пігулки, там, як правило, доза вітаміну С, вона не є високою, більше міститься саме природнього цукру, звичайного цукру, ніж вітаміну С. А ось вітамін С в лікувальних дозуваннях не рекомендовано вживати при простуді, при грипі. В офіційних протоколах лікування його немає. Навпаки, системний прийом вітаміну С без показань. Без показ... Без показань – це коли ви е, різноманітно здорово харчуєтеся, займаєтеся спортом і ще вирішили якось себе покращити, але щось пішло не так. Високі дози вітаміну С можуть негативно впливати на слизову оболонку шлунково-кишкового тракту. Умовно, живіт почне боліти від високих дозувань вітаміну С. Чи він вам допоможе? Не дуже. А точніше сказати, ні. Засоби народні. Не хочу я тут сперечатися з народними цілителями. В якому плані, в якому розумінні? Чай, малина, калина, мед. Доволі непогано. Ось достатня кількість рідини, навіть не скажу, що достатня, достатня гідратація, давайте медичним е, терміном. Хвороба, підвищення температури, підвищення в результаті потовиділення. Ми втрачаємо рідину. Потрібно нам не допустити процесу дегідратації або ж зневоднення. Так ось, пити багато рідини, не відмовлятися від гарячого чаю з малиною, з калиною, з чим ви там їх п'єте, це хороша ідея. Так, це умовно вода з цукром, але цукор, цукор, що це таке? Глюкоза, швидка енергія. Коли ми хворіємо, як правило, апетит знижується. Принаймні, коли там ще організм, як то кажуть, бореться, висока температура, то наїдатися, ану діліться, хто там наїдається, а хто ні, а коли у вас простуда. Хочеться їжі якої? Простої, зрозумілої. Спочатку на першому місці їжа при простуді – це дійсно напої. Гарячий, теплий, давайте не гарячий, я ж все-таки гастроентеролог, подразнення слизової оболонки стравоходу, Не варто таке робити, а ось тепле пиття в протоколах лікування є. Значить, що? Дістаємо улюблену баночку варення, і так погано простуда, і робимо собі багато, багато, багато чаю, багато рідини, поповнюємо свій водний баланс. Таким чином, наш організм дійсно легше перенесе простуду. Ось. Чи варто заставляти себе їсти під час того, як ви хворієте? Немає апетиту? Не варто. А ось пити себе заставляти потрібно. На першому місці все-таки це водний баланс. А все-таки не можу я приховати від, від вас цю е, інформацію. Ділюся секретом. Так, є, дійсно існує чарівна пігулка, чарівний метод покращення імунної системи. Він один, єдиний і неповторний – це вакцинація. Планові щеплення, планові вакцини. Особливо от вакцина від грипу. Вакцинуйтесь. Хто не вакцинувався, от ми пропускаємо десь там вісімнадцять років дифтерія, правець, коклюш. Це все потрібно, варто робити. І це дійсно доказово, це дієво. Так, вакцинація не завжди, тобто аргумент від антиваксерів. Ну, з антиваксерами взагалі сперечатися недоцільно, знаєте. Але ось такий частий аргумент, ну давайте так, вже не антиваксерів, але люди, які умовно щось там десь мають е, сумніви. Та ж все одно ми захворіємо. Стосувалося це ковід-пандемії. А ось я вакцинувалась, чи ось знайома вакцинувалась і е, перехворіла. І вже не перший раз хворіє. Задача саме тієї е, вакцини – це що? Це не те, щоб взагалі не захворіти. Тут інші хвороби, а саме от при ковіді, то це перенести легше саме захворювання. Умовно, без вакцинації є ризик. І високий ризик перехворіти тим же ковідом не вдома, не в домашніх умовах, а десь у стаціонарі. Отже, імунітет і вакцинація – речі напряму взаємопов'язані. Шукайте вакцини, підписуйте декларації з сімейними лікарями, якщо у вас ще немає її. А є вакцини і в приватних медичних центрах, і державні закупівлі. Все це є, поцікавтесь, і таким чином ви покращите, покращите свій імунітет. А база, база нашої імунної системи, нудно, нудно скажу, ну вже як є. Раціональне, здорове харчування, різноманітний раціон, запорука успіху – це цільні продукти, і це половина овочів у вашому денному раціоні, половина займають овочі. Будь ласка, беріть вже, беріть вже собі щось до голови розумне, як то кажуть. Якщо ви ще з ними не подружилися, то комбінуйте. З'їли піцу, заїжте її салатом.
Це називається помірність, це називається баланс. І, звичайно, фізична активність. Спорт, довгі піші прогулянки. Обирайте для себе те, що більше подобається. І не ходіть голодні. Всім па-па!